Дитятко, Розочко, зупинися, впадеш, розіб'єшся, захворієш. Зупинися! Пожалій матусеньку. Ну, зовсім від рук відбилася. Ну ось, я ж казала, впала та захворіла. Михасю, ми захворіли. Та не я, а ми. Опік кропиви безпечний, швидко минає. Так, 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 перевіримо. Можливо, ще у дитятка хвороби є. Припухлі щоки. Ого! О, і з носа тече.
Здуття живота. Ой-ой-ой, погана справа. Вислоухість і хрюки в легенях. Ну все, догрались, у дитинки свинка. Нам потрібна дуже швидка допомога. Ви врятуєте мою дитинку. Так, так. Ну, животик то, животик то забули. Ось, Михасю, якби не матуся, не долікували би дитинку. Ай-яй-яй, а хрюки то у дитинки залишились. Треба стежити за ними. Розочко, ну що, тобі легше? Хлопчики, а чому вона така млява? Ура! Вилікували дитинку! Це я розумію. М-м, чудеса медицини. Так, Михасю? Михасю, мені щось не подобається твій кашель.
<laughs>
Скільки вовка не годуй.
Розочко, дитинко, снідати пора. Хм. Он вона де сидить, мій ти котичок. Ох ти ж моя чистушечко. Ох ти ж моя така гарнюненько. Ох ти ж моя принцеса королівська.
І отак от щодня.
Ой, Розочко, дивися, кого нам підкинули. Ой, ви мої солоденькі, ой, ви мої двійнятонька. Оце так апетит у моїх новеньких. Ну, вовчі просто таки. Хм, а де ж це Розочка? Хм, куди ж це завіялася моя старшенька? Ех, завтра її знайду неодмінно.
Вовчі ягоди отруйні, наслідки непередбачувані.
Здається, це у Розочки щось не гаразд. Ви тут граєтеся, а в мене справа термінова. Розочко! Аго! Іди вже, лялечко, додому. Ви тут Розочку мою не зустрічали. Хм. А от по це ти швидко до матінки примчиш.
Розочка? Ні. У моєї дитиночки вушка бантиком, носик немов гудзик. А у тебе? От як доведеш, що ти вона? А чому тоді в тебе такі великі вуха? А чому тоді в тебе такий величезний носяра? Та це ж тому, що ти мами не слухала. От іди і поміркуй про свою свинську поведінку. Ох, і дітлахи нині. Так, так, так. І куди ж усі мультики позаховувались? Хм, почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні нишпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер ти шукай!